Я випадково зірвав співбесіду сусіда по кімнаті, будучи в костюмі клоуна. У мого сусіда була важлива співбесіда на другий етап роботи, яку він намагався отримати вже цілий місяць. Я пообіцяв бути тихим і не заважати йому. Простіше простого. Але я забув, що того ж ранку розмовляв по FaceTime зі своєю п'ятирічною племінницею, яка зараз просто одержима клоунами. Тож, звісно, я був повністю в клоунському макіяжі. Червоний ніс, грим, все як треба. Перуки, правда, не було, але вигляд ще той. Я відволікся, гортаючи стрічку новин в телефоні, і не зрозумів, що мій сусід вирішив використати мій ноутбук для співбесіди, бо його ноутбук глючив. І я також не помітив, що камера була увімкнена. Тож я спокійно заходжу до кімнати повністю в образі клоуна з мискою пластівців в руках, наспівуючи мелодію з Губки Боба. Як ідіот, я зустрівся очима з рекрутеркою у відеодзвінку ще до того, як усвідомив, що відбувається. Мій мозок злякався, і з якоїсь причини замість вибачитись і тихенько вийти з кімнати, я просто впав на підлогу, ніби мене підстрелили, і поповз по-пластунськи з кімнати. Я не жартую. Рекрутерка в той момент нічого не сказала, але кілька днів по тому мій сусід отримав повідомлення в LinkedIn, де було написано: «Передай своєму клоунові другу, що, сподіваюсь, з ним все гаразд». З висновків: сусід роботу так і не отримав, мені більше не дозволяють наближатись до співбесід, зате моя племінниця досі вважає мене найсмішнішою людиною в житті.